Путін відкинув умови мирного плану Трампу, і це, про це він заявив одному із західних журналістів. Тобто його не влаштовує те, що Україна не буде вступати в НАТО десять-п'ятнадцять років. Він хоче взагалі, щоб Україна ніколи не вступала в НАТО. Він хоче, щоб Україна була нейтральною, скоротила свою армію, щоб змінилася влада. Тобто Путін хоче підкорити Україну. Але таке враження, що Путін, Путін хоче жити вічно. Але ж людина смертна, і сьогодні він живе, а завтра може статися усяке. Всі ж під Богом ходимо. Але про що це свідчить? Про те, що Путін вже наплював на Трампа. І Трамп це має зрозуміти, що тільки силою ми переможемо Путіна. Тобто завалити його економіку, завалити його нафту в першу чергу, його нафтовий флот повністю і дати Україні стільки озброєння, щоб ми змогли перемогти його на лінії фронту. Отоді буде мир стійкий і довгостроковий.